У Дніпрі продовжують ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. На одне з них поскаржились мешканці Луговської.
Прибрати на те, що сморід, адже, звісно, сміття починає гнити і, відповідно, на наявність щурів, наявність мишей і так далі. Ми з вами мали змогу спостерігати, як почалося прибирання сміттєзвалища, одразу в нас почали бігти щурі звідти. І буквально в 20 метрах знаходяться вже приватні будинки.
Об'єм сміття приблизно 110 кубічних метрів. На локації працював фронтальний навантажувач та два самоскиди. У Дніпрі з початку травня вже ліквідувало 41 стихійне сміттєзвалище.
Експрес-метод, прилад повірений, він точний, і ми будемо зараз перевіряти показники.
Пробу води відібрали зі стоків до річки Самари на вулиці Чорноморській. На місці зробили експрес-тест.
Були перевірені за допомогою спектрофотометра, який в польових портативний спектрофотометр, який дозволяє на місці перевірити якість води.
Було зафіксовано перевищення показників кальцію, все інше в нормі. Для більш детального аналізу проби доправили до лабораторії політехніки.
У нас є якраз дві різні проби, і ми будемо на різні елементи перевіряти. Це і нітрати, нітрити, загальна жорсткість, pH, це кислотність води і деякі інші різні хімічні елементи.
У випадку фіксування перевищення в лабораторних умовах вмісту забруднюючих речовин у воді, відповідно, буде департаментом в межах повноважень буде направлено листа до органу нагляду щодо вжиття заходів контролю.
За результатами лабораторного дослідження відібраних проб, мінералізація виявилась вище норми, але не критично. Інші показники в нормі.